І питання не в тому, що хтось хоче заробити, а тому, що на одному такому процесі має працювати дуже велика команда на топових професійних юристів. А, так само, як там по справам Приватбанку, той же саме...
Угу. Ну, сім років розглядався Приватбанк, як ми бачимо.
Да, це над
Чого ви, от ви говорите зараз також згадали, почали з Криму, чого так довго, власне кажучи, Крим був десять років тому, зараз російська агресія, і здавалося б, три роки ми бачимо, як кожен день вони вбивають мирних мешканців, як руйнується житловий фонд, десь приблизно, от якщо ми говоримо про Харків, десь приблизно оцінювали в триста чи чотириста мільярдів збитки, і я так розумію, що по, по цьому питанню немає якоїсь конкретики.
питання в зборі доказів, наведенні правової позиції.
Угу.
Правосуддя ніколи не буває швидким, якщо воно є справедливим і обґрунтованим.
Угу.
Принципи міжнародного права, і якщо ми в Британії, яка країна, яка є золотим стандартом правосуддя і демократії останні там декілька сот років, вони вимагають доведеності правової позиції і доведеності провини, збитків.
Угу.
Ми не можемо просто сказати, цей будинок коштує мільйон, да?
Угу.
Або він зруйнований внаслідок обстрілу. Нам треба довести, чим був зроблений обстріл, саме російська ракета, звідки вона.
Що саме російська ракета його розбомбила. Угу.
Тобто ці всі аспекти правові, вони для міжнародного правосуддя мають принципове значення, тому що інакше, інакше це буде не правосуддя, це буде призначення винних. І створення такого неправового прецедента, воно є катастрофічним для всієї системи міжнародних стримувань і противаг. Зараз так, ну, надскладна ситуація із міжнародним правосуддям, із, в принципі, стандартами демократії в світі. Да, як ми бачимо, багато країн взагалі закриває очі на українське питання, на український контекст, називає це не російсько-українською війною, а якоюсь там конфліктом.
Угу.
Але, тим не менш, і я думаю, що тут провідна роль все-таки буде у Сполученого Королівства.
Чого ви так думаєте?
Ну, тому що це країна, повторюю, золотих стандартів.
Угу.
Система доведення, доказування і один з найбільших юридичних ринків з топовими експертами, він все ж таки знаходиться в Лондоні. І ми навіть бачимо по командам юридичних компаній, які працюють по українським справам, це здебільшого або нью-йоркські, або лондонські юридичні компанії, які мають досвід на цьому, да, тому що не можна прийти в суд міжнародний, маючи там, не знаю, досвід в сімейних справах або в справах про розлучення, або будучи міграційним юристом.
Угу. Угу. Угу.
Ти маєш витратити десятки років на підготовку і мати таку команду десять, п'ятнадцять, двадцять юристів, які будуть займатися цим питанням.
Якщо говорити, от ви згадали суди про збор доказів, яких процесуальних помилок припускається українська сторона на рахунок збирання цих доказів? І наскільки це може затягувати судовий процес?
Дивіться, от другий варіант, якщо ми не беремо міжнародні арбітражі, тому що вони для там пересічного бізнесу вони досить дорогі, досить коштовні, це є
Угу. Тобто по бізнесу